І сьогодні ми з паном Вадимом поговоримо про дуже важливу тему, про загрози, які є з боку Росії. Хоча ми їх знаємо, бачимо щодня, але вони посилюються на тлі заяв, які робить і Путін. І от Вадим Денисенко нам сьогодні розповість про дослідження, яке проводив його аналітичний центр, яке стосується настроїв росіян, ну і в тому числі перспектив наших щодо України в Україні, бо якраз мова йтиме і про ватну частину України, яка, на превеликий жаль, є, і такі настрої в суспільстві превалюють, і особливо вони загрозливі на тлі можливих виборів, поки що не зрозуміло, коли він відбудеться, бо весь час відтягується ця дата, про це багато говорять, і навіть там запускаються виборчі процеси, а вони ламаються. Тому, пане Вадиме, прошу вас, як ви там вважаєте зараз за необхідне донести цю інформацію нам, по важливості я маю на увазі, на чому ви б заакцентували увагу саме для глядачів нашого каналу, про що йдеться у вашому дослідженні?
Дивіться, почати, напевно, потрібно з того, що <clears throat> ми порахували кількість ватного електорату на сьогоднішній момент. Тобто це дуже важливий момент, тому що існують дуже багато і міфів, і багато інших речей, але якщо говорити про те, скільки в кількісному вираженні людей, які сповідують ватну ідеологію в Україні, їх, по-перше, треба розділити на дві частини. Тобто це менша частина, приблизно 2-3% від загальної кількості виборців, ті, які є, ну, можемо назвати ждунами, це, в принципі, просто апологети Путіна. Це Путін вернись, якщо дуже просто сказати. І от таких виборців у нас на сьогоднішній момент 2-3%. Це нібито небагато, але вони є. Другий момент – це, <clears throat> скажімо так, така собі прихильники руського міра, які були б не проти того, щоб їхні люди, які сповідують їхню ідеологію, були б в парламенті майбутньому, які вважають там ряд наративів російських абсолютно правильними, починаючи від російської церкви, закінчуючи мовою і багатьма іншими речами. І от таких є ще приблизно від <clears throat> 8 до 12%. Тобто, за великим рахунком ми можемо говорити, що в загальному, в цілому кількість ватного електорату на сьогоднішній момент на території України складає від 10 до 15%.
Ну, це дуже багато.
Вони не мають на сьогоднішній момент, звичайно, єдиної партії, але хай нас це не вводить в певну оману, тому що якщо говорити про персони, про тих, хто буде так чи інакше в наступному електоральному циклі, коли б він не відбувся, насправді, коли б він не відбувся, повторюся, хто буде обслуговувати ці теми, поки що ми можемо говорити, що на манежі всі ті ж.
Угу.
Ми можемо говорити про те, що по суті нових облич порівняно із попереднім електоральним циклом в Україні з 2019 роком де-факто не з'явилася, ну, за винятком Арестовича. Але ми, хто ці люди, ну, ми їх всі знаємо. Тобто, починаючи від керівництва Російської православної церкви, я маю на увазі Онуфрія і не тільки, і це Медведчук, частина з них знаходиться за кордоном, частина з них достатньо тихо сидить в Україні, але це ті ж самі люди. Тобто це Медведчуки, це представники ОПЗЖ так званого, це ті ж самі брати Добкіни і так далі, і так далі, і так далі. Тобто їх насправді можна називати достатньо багато прізвищ, але крім прізвищ будуть, звичайно, і їхні аватари. Але на що ми повинні звернути окрему увагу, що є дуже важливо з моєї точки зору, це те, що Кремль приблизно 2 місяці тому змінив куратора українського питання, тобто людина, яка відповідає за весь пострадянський простір і, зокрема, за Україну, відтепер це Кирієнко. Це перший заступник голови адміністрації Путіна, і це людина, яка відповідала за всю внутрішню політику Росії, відповідає, точніше, за всю внутрішню політику Російської Федерації. Зараз він, по суті, отримав повноваження, які раніше були у <clears throat> відповідних служб ФСБ, а точніше, це був генерал Бесєда і це був Дмитрій Козак, які відповідали за Україну разом з Медведчуком. Зараз ці повноваження на себе перетягує Кирієнко. Поки що ми не бачимо якихось достатньо серйозних рухів з цього приводу, але знаючи стиль роботи Кирієнка, все буде робитись достатньо тихо, і я думаю, що найближчим часом ми можемо побачити певні переформатування і певні конфігурації, певні перетасовки в цій нібито вже старій колоді. Тому за цим треба обов'язково слідкувати. Ну і на сам кінець, якщо дуже коротко говорити про це дослідження, власне, останнім часом стало дуже багато говорити про так званий грузинський сценарій для України. І тут ми повинні звернути увагу на кілька надважливих моментів. Тобто, перше, грузинський сценарій, хто б там що не говорив, базувався на тому, що партія «Грузинська мрія» на чолі з Іванішвілі отримала більшість в електоральному циклі під час виборів в грузинський парламент. І потім вона змогла вигравати іще два електоральних цикли. Там причини цього – це окрема історія, тобто як це все відбувалося, про це можна окремо і багато говорити. Там насправді Іванішвілі зробив річ, яку не було в жодному виборах в світі. Він підкупив, він погасив кредити кожній четвертій сім'ї в Грузії. Тобто, ну, різні оцінки, там четверта, п'ята сім'я в Грузії. Отримала, по суті, від нього пряму подачку, коли він оплатив їхні кредити. Але це інше питання. Тобто в Грузії що відбулося? Партія Іванішвілі, да, вона не мала проросійських гасел на той момент, але в першому електоральному циклі. Але вона в першому електоральному циклі здобула перемогу. На сьогоднішній момент, якщо ми виходимо із наших реалій 2025 року, і якщо не відбудеться ніякої катастрофи, ну я сподіваюся, що цього не буде, жодних шансів провернути грузинський сценарій, коли приходить партія, завуальована проросійська партія і виграє вибори, там отримує більшість в парламенті і створює свій уряд, на сьогоднішній момент уявити собі або зрозуміти, що таке буде, неможливо. Тобто це насправді трошки інший сценарій. Тому, якщо ми виходимо із некатастрофічних сценаріїв розвитку України, ну я маю на увазі катастрофічним, це <clears throat> обвал фронту там, і так далі, з усіма відповідними наслідками. Росія буде грати виключно, і ну, вона вже все грає, але вона буде продовжувати грати в гру, яка називається хаотизація політичного процесу і створення неконтрольованого, підкреслюю, неконтрольованого хаосу з підкупом відповідної кількості політичних діячів і навколо політичних діячів. Тому оце є той сценарій, який є базовим на сьогоднішній момент для Російської Федерації, якщо ми виходимо із того, що там в зрозумілій якійсь перспективі закінчується війна, ми виходимо на якийсь переговорний процес і утворюється якийсь там початок політичного процесу на території України.
Я вам дякую, але хотів би уточнити декілька моментів. Якщо ми говоримо про те, що загалом від 10 до 15% є ватного електорату, більш ватного, менш ватного, але, ну, скажімо так, латентного в Україні, справді вони не отримають більшість у парламенті, але якщо умовно 15%, це дуже величезна фракція у парламенті буде, яка впливатиме на голосування. Тим паче, якщо гіпотетично допустити, що ми заходимо в виборчий процес по системі пропорційній, то вони матимуть чимало і мандатів. І, ну, недооцінювати ці ризики, звісно, не варто було б. А хто є яскравим представником сьогодні такого а-ля Медведчука в Україні, на вашу думку, оскільки куратор змінився? У Медведчука, можемо гіпотетично сказати, куратором був Козак, ну, хоча знову ж тут таке питання, можливо, і Путін напряму, так? А от в Україні у Кирієнка хто сьогодні явно виражений з політиків, які можуть претендувати саме на оцю роль лідера такого ватного електорату?
Дивіться, на сьогоднішній момент, з моєї точки зору, такого лідера немає. Я думаю, що такого лідера зараз вони будуть шукати, але вони його до останнього моменту будуть старатися не показувати, для того, щоб його не спалити, поки не почався, по суті, електоральний процес. <clears throat> Що ми можемо точно сказати, що кістяк, за будь-яких обставин, кістяк цієї майбутньої партії буде складатися із нинішнього опзж, ну я вже називав там і Бойка, і брати Добкіни, там, і так далі, і так далі, тобто це все зрозуміло. Але це може бути, якщо говорити про лідера, це може бути людина взята взагалі з інших сфер. Тобто це може бути спортсмен, може бути
Угу.
хтось інший і так далі, і так далі. Але плюс до того, що крім, власне кажучи, цієї проросійської партії, я не виключаю, тобто, що вони будуть грати? Вони будуть грати, крім всього іншого, в велике розчарування українців, в те, про що я говорив про хаотизацію, в розчарування в Заході. Тобто, в принципі, це буде така собі, очевидно, буде створюватись, і багато хто буде паразитувати на темі такого собі українського ізоляціонізму, що є, звичайно, злом для нас, тому що наша ключова ціль, наше єдине майбутнє – це майбутнє з Європейським Союзом, це моє глибоке переконання. Але на фоні того, що українці все частіше в соціології говорять про те, що і відбувся просто по експонентній скачок від тих, там рік тому трошки менше було 35 приблизно відсотків тих, хто говорив про те, що ми повинні покладатися тільки на власні сили. Зараз таких людей вже більше 50, в районі 55%, отак будемо говорити. Тобто це 20% за рік, це неймовірний скачок. <clears throat> Це один напрямок, який буде, очевидно, все ж таки експлуатуватися. І <clears throat> друга тема, яка буде, напевно, експлуатуватися, це те, що будуть експлуатувати тему довготривалого миру, який може забезпечити тільки ця партія. Отут буде пряма аналогія із Грузією, тому що грузинська мрія, ну, на останніх виборах так уже просто чітко говорила про те, що поки є ми, доти війни не буде. І я думаю, що оце от дві ключові теми, на яких, ну, в всякому разі, які зараз проглядаються і які будуть експлуатуватися. Плюс, безумовно, це боротьба з корупцією, так як базова тема взагалі для всіх цих речей. Дивіться, всі ці, велика частина тем, які будуть експлуатуватися, ми там виділили до 20 наративів, які зараз в різних ступенях, в різних інтенсивності, але запускаються Російською Федерацією. І більшість із них, або велика частина з них, це речі, які мають під собою достатньо серйозне підґрунтя. Ну, та ж сама корупція, да, вона є найбільшою проблемою в Україні. І тому вони виступають як такі собі резонатори. Тут просто для того, щоб зрозуміли наші глядачі, як це працює, маленький екскурс в політологію як науку. Тобто в політології є теорія повістки дня. Вона була винайдена ще в ХХ столітті американцями, і вона зводиться до наступного. Вона зводиться до того, що засоби масової інформації не змінюють точку зору людини. На що вони впливають? Вони впливають на повістку дня, а повістка дня вже в свою чергу може поміняти точку зору тієї чи іншої людини, політика там, і так далі, і так далі. Тобто до 2021 року, коли у нас існували медведчуківські телеканали, Росія мала пряму можливість впливати на повістку дня. Починаючи з 2021 року їхні можливості різко впали, а з 2022 року, з початком війни, їхні можливості створювати свою повістку дня фактично обнулилися. Тобто, як би там хто б не говорив. Але що може робити в цій ситуації ворожа сторона в інформаційній війні? Вона виступає як резонатор завдяки своїм <clears throat> ботам і завдяки корисним ідіотам всередині країни. І як резонатори вони от апробовують теми там корупції, продажності влади, взагалі неефективності влади. Потрібно там, ну, багато-багато речей, які є насправді на поверхні і які так чи інакше обговорюються в українському суспільстві. І оце те, що зараз масово починають робити росіяни, вкидуючи от оці от різні наративи, які на перший погляд не являються взагалі проросійськими. Але вони є такими, що сіють хаос в політиці і зменшують, різко зменшують довіру до держави. Ну, по суті, вони роблять дикий розрив між людиною і державою, коли людина говорить, що я за Україну, але проти держави Україна. Тобто оце от той факт, який вони старалися робити
Угу.
до 2021 року. Ми, між іншим, тоді, я тоді ж працював в студії майбутнього, і ми тоді зробили в 2021 році велике дослідження спільно з компанією New Image Group під назвою «Хто ми?». Ми тоді опитали 5 тисяч респондентів. І там один з ключових висновків того дослідження був в тому, що українці утворилися як політична нація, це вже те, чого взагалі не розуміли росіяни. Ну, ми відбулися як політична нація вже на той момент. Але в той же час головна проблема України була в тому, що людина не ідентифікувала себе з державою і не відчувала, що держава себе ідентифікує з людиною. Оце зараз та сама річ, яку зараз будуть пробувати робити росіяни в нашому інформаційному полі для того, щоб людина, навіть воюючи на фронті і захищаючи державу, говорила про те, що я не відчуваю, що я є держава. Оце ключова задача, яку ставлять перед собою росіяни в цій інформаційній війні.
Ну, пане Вадиме, тут нам зараз накидають в коментарі дуже цікавих речей. Я почну з них. В такому разі до табору проросійських політиків в Україні можна віднести не лише Бойка і його фракцію, а в тому числі фракцію «Європейська солідарність», яка постійно критикує владу. Практично всі, хто сьогодні критикує Офіс президента України за провали у побудові фортифікацій, корупцію, неякісні снаряди, ну і так далі, утиск російськомовних, які воюють на фронті, вони всі тоді виходять проросійські в нас агенти. Мені дуже нагадує ця історію часів Петра Порошенка, коли він був при владі, тоді будь-що проти нього сказано з 2014 року, це було проросійський наратив.
Ну, дивіться, це одна з великих наших проблем в тому, що ми, ну, це проблема взагалі будь-яких людей в будь-якій частині світу. Люди не хочуть включати критичне мислення, а спробувати щось проаналізувати це взагалі дуже складно. І, між іншим, те, про що ви сказали, це те, що буде також розкручуватися найближчим часом, тому що ми, на жаль, вступили в, <clears throat> точніше, ми живемо в логіці виборів, яких найближчим часом все одно не буде.
І в риторику виборів. Звичайно, можна так говорити, але тут ключовий момент, як на мене, ну, для того, щоб ця тонка межа була зрозумілою, оця тонка межа полягає в тому, що людина <clears throat> або політична сила, точніше, ідентифікує себе з державою чи не ідентифікує себе з державою. От головна проблема в тому, що критикувати владу не є проблемою будь-де і будь-коли, навіть в воєнний час. Проблема в тому, що ти при цьому далі говориш про те, що але ця держава є там чужою для нас, тому що, або ти говориш, ні, нам потрібно єднатися попри все, і тобто ці всі речі ми вирішимо після закінчення бойових дій. Тому тут насправді дуже тонка межа, це такий котел, в якому буде дуже багато речей булькати, але <clears throat> я ще раз можу сказати, що справді тому росіяни запускають до 20 наративів. Саме тому вони не грають в одну ідею. Саме тому вони будуть грати в багато різних ідей, створюючи для якоїсь однієї структури хаос тут, з іншої сторони хаос в іншому місці, зневіру в третьому місці. І от оце от їхня задача. Тобто їхня задача на сьогоднішній момент не розкрутити політику X чи Y. Їхня задача максимально посіяти хаос і на фоні цього хаосу потім викреслити, виокремити там кілька персон, які будуть уже от на цьому фоні такого дикого популізму розповідати про те, що там, починаючи від того, що після війни у вас зарплата буде $2000, а як вона буде, тому що ми за один день подолаємо корупцію і корупціонери заплатять за все. Ну, тобто, там умовне, ну, я ще раз говорю, не обов'язково ж так і буде, але грабь награблене, оце от буде от новітнім принципом, тільки з якимись іншими соусами і іншими якимись речами. Тобто популізм він теж достатньо примітивний, він його справді при бажанні можна препарувати там на 5-7 головних меседжів, навколо яких він крутиться в 20-21 столітті. А може і не тільки.
Я безумовно не виключаю, що спекуляцій буде дуже багато, як з боку влади, так і з боку опозиції до влади, однозначно, тому що владі треба бути максимально ефективним для того, щоб мінімізувати оцей російський вплив. І щоб менше було в Україні корисних ідіотів, тому що вони справді роблять щиру, нібито на перший погляд, справу, критикують владу за те, що вона була ефективнішою, але в такий спосіб розширюють проросійський наратив, але, звісно, апелювати до того, що суспільство буде проявляти максимально аналітичних дій, ну, аналітичне мислення, це також не дуже справедливо, тому що оскільки всі зайняті своїми речами, ну, до прикладу, мені пишуть: дякуємо тобі, що ти там готуєш матеріалами, хоч там обізнані, інформаційно і так далі.
Це міф.
Тобто люди справді зайняті іншими справами, їх треба вчити політичної грамотності. Добре, що ми з вами зараз це і робимо, і дослухається до нас. Але я справді дуже з такою, знаєте, застереженням ставлюся до того, щоб ми не скотилися, коли під одну гребінку заженемо всіх, що всі, дивіться, проросійські агенти. А таким грішили всі влади в Україні, починаючи з 2014 року. Ну, звісно, ця тема довгограюча, і цю гумку можна жувати і треба її жувати, тому що обов'язково треба пояснювати щоб глядачам, де насіння, а де лушпиня, щоб його виділяти, але це буде непросто. Ми будемо принаймні це намагатись робити.